Рада вітати вас на каналі. Сьогодні у нас на вулиці дуже вітряна погода. Я он вирядилася прибирати в квітнику, але все одно холодно, вітер дує. Ем, щось я готувала суп, кашка там у нас є, рогалики пекла. Женя каже, я хочу смаженої картоплі. Кажу, ну добре, якраз вийшли на вулицю, то буде смажена картопля тут в літній кухні, бо те я готувала в хаті, а це літня кухня. Тут ще треба навести порядки, але посмажити картоплю можна. Тож смажу картоплю і не знаю, може вітер трошки утихне, чи я налаштуюсь, та треба отам в квітнику поприбирати. Воно просто там, якби затишок був, щоб можна було, а так там затишку немає, воно туди-сюди, то щось нічого не хочеться такого. У нас зараз буде смажена картопля, бо давно в нас її не було. Женя тут знайшов форми для морозива, будемо ввечері робити морозиво. <laughs> В Жені вже літо, весна, <laughs> конкретно вставляй цей. Морозилку звільняємо. У нас в пляшках ця полуниця там перебита, то будемо робити морозиво, да, Женю?
Да.
Постав на вікно, потім заберемо. Це шматочок, друзі, з наступного дня про літню кухню. А, бо чого не показала всю. Та тут немає що показувати, хоча я в попередньому відео, як заходила прибирати сюди, знімала. А просто <laughs> не натиснула, камера стояла не ввімкнена і не знялося все, що я тут робила. У мене таке досить часто буває, коли я щось хочу таке показати, наприклад, гармидер наш, і воно не зняло. Думаю, ну і добре. Що тут? Кухня така, вона вже, треба її прибирати, але вона в нас стоїть, бо без літньої кухні я не можу. В селі, коротше, треба, щоб вона була. Вона зроблена, один ряд цегли йде, там більш нічого нема, тож сюди, якщо хочеться щось причепити нам на стіни, ми не можемо, бо цегла не дає. Ми оцю плівку сюди кріпили, кріпили півдня, дуже довго. Сюди принесуться шкафчики, стіл поставиться, все побілиться, можливо, штори поміняються, повитирається і буде затишно, я вам скажу. Що тут? Тут цибуля он в ящиках винесеться, газ таки буде стояти. Ну, це тут прибереться, звісно, повимивається. От тут в мене була наліплена така панелька, але вона вже така, викинула її, коротше. То, що маємо, то маємо. Газ у нас в селі є газ, у нас у дворі навіть газ є, але ми коли будували будинок, ми відрізали нам газ, ми цей заявку дали, бо він заважав нам будуватися. А підключати поки не підключаємо, бо <laughs> дешевше купувати кожен місяць газ, чим підключити. Там дуже шалена сума на підключення. Ми вже дізнавалися. Так що ось така в нас кухня. Двері, вон, там сміття стоїть, буде завтра викидатися. Так що Ще трошки і почну тут працювати, все стане такий трошки кращий вид, але, звісно, не дуже, бо бо-бо-бо. Там у нас риба солиться, стоїть в каструльці. Е, ця, сушитися потім воно буде. Так що ось так от. Мене гукає, каже, йди подивись, як це, як я з котом граюся. Кажу, йду. Дивіться, що собака? Бачили такого кота? <laughs> Все, він втомився, Женьок. Кіт-пес, кітопес. Каже, я тут полежу, може тут мене ніхто чіпати не буде, да? Сімпочка, а вітер трясе, телефон в руках, страшне. Та думаю, гляну, що тут ці пляшки на місці стоять, бо вітер такий, що на місці стоять, але що але? Але бачу, що кіт чи що рився. Щось для кота дуже глибоко. Хочу подивитися, що тут трояндочка. О, ось ця трояндочка жива. Оця квіточка. Кажуть, вона їстівна, я її не їла. Так, і тут жива, але листочки не такі, але бруньочки. Ті не буду дивитися. Щось, коротше, живе, пляшки на місці. Йдемо. А, все, що у нас є? Рябчик. Але ми в дитинстві називали царська корона, і він в мене не квітує. Вже, напевно, рік третій, четвертий, четвертий він оце так сидить, і все, що йому робити? Я його вже й пересаджувала. І глибше, і вище, і туди, і сюди. І нічого немає. Так, друзі, я казала вам, що я пішла вже в хату, <laughs> але я одягнулася і трошки попрацюємо. Не все, бо все-таки вітер такий якийсь страшенний. А трошки можна попрацювати, бо, бо що його робити? Тут ця мокриця чи як ота трава, це капець. Зараз треба буде вигрібати її грабельками. Хризантема. Ця проста така гарна.
Ну, в тому сенсі, що зелень вже гарно наросла. Фу, муха якась. Щось в мене були ці іриси низенькі оці ранні. Щось, щось, щось не видать їх. Де вони ділися? От тут місце таке зелене, але не можна буде там просапати, бо тут сходять ці лілії, тут ось одна лізе, друга. Нехай собі зійдуть. Ох і твердо, це капець. Грудки тут такі. Трохи просапалося, але все одно треба буде е, про цими граблями пройтися і чи полити, чи чекати дощик, бо таке щось. Цього трави цієї не було. Тут уже її море. Капець, як не одне, так інше. О, знайшла я ці іриси, півники, але вони будуть пізніше. Тут чогось завжди оце такий затишок і все набагато пізніше квітує, чим у людей. Ну і помічник, тут як тут, да?
На сьогодні в мене все. Думала, не будемо працювати, але трошки попрацювати. Так що, можна сказати, недаремно день був. Щось та й робили. На сьогодні субота, це сьогодні вночі будуть переводити годинники, ви будете дивитись відео вже. Переведуть, так оце не подобається. Раз би вже перевели колись і не чіпали. Так от туди-сюди, туди-сюди. Тут дорослі звикають, а діткам так взагалі прокидатися. Вони вже свій режим у них поки звикнуть знову. Ну, нічого не поробимо. Як є лише. А зараз он одяг зніму, бо його тіліпає туди-сюди. Та добре, що вимантелило і нікуди не полетів. І на сьогодні все. Підемо, будемо, напевно, уроками займатися. Хоча <laughs> Женя не дуже хоче, але що поробиш? Уже в школу канікули закінчуються, треба, треба, треба. Та ми і вчора займалися трошки. Тож дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам.